Ми вже повставали. Доброго раночку, Лютику. Все, повставали, будемо доїтися. Доброго ранку! Вітаю всіх! Ви на каналі В'язання та сільське життя. Мене звати Наталія. Недавно в мене вийшло відео про сир. Так, нежданно я записала цілу лекцію по сироварінню, про сир. І отримала <laughs> дуже багато приємних коментарів, за що я дуже-дуже вдячна своїм підписникам і навіть просто не підписникам. І так само я отримала багато питань, або точніше прохань, щоб розповіла, як же треба правильно зберігати сир. Наголошую, що я розповідаю про натуральний сир, не сирний продукт.
А саме сир із козячого або коров'ячого молока. Натуральний. Або ще крафтовий сир. Так от, сьогодні у нас багато комарів. Дівчата в мене сердяться. Давай я... Комарики, комарики. Аби на мені ще хто поодгонив. Мелкі, мелкі. Так, повернемося до сиру. Нате. Я собі навіть склала шпаргалочку і буду читати і роз'яснювати. Насправді в інтернеті дуже багато інформації, і вся вона практично однакова, як зберігати сир в холодильнику. Так як я нещодавно почала займатися продажею своїх сирів, які я варю, сири, бринза. Точніше, сири ще я не продавала, бо вони визрівають, а бринзу я вже відправляла замовникам. І прохання, як же потрібно зберігати сир. Так от, сир або бринзу я перед відправкою вакуумую в вакуумні упаковки. Коли сир або бринза приходять до вас, і ви не хочете відкривати поки що вакуумну упаковку, ви можете так зберігати сир, місяць, два, коли вам захочеться його попробувати. Але треба слідкувати навіть за таким сиром, тому що вакуумна упаковка – це добре, але бувають такі випадки, що вакуумна упаковка починає пропускати десь повітря. І навіть у вакуумній упаковці сир потрібно перевертати, щоб він не лежав намертво в одному положенні. А обов'язково раз на день цю головку в вакуумній упаковці слід перевертати. Сир – це живий продукт, в ньому живуть бактерії. І щоб правильно вони жили, все-таки для сиру треба міняти положення. В холодильнику сир зберігається в найдальній поличці від морозильної камери. Тобто, якщо у вас морозилка зверху, сир ви зберігаєте на самій нижній полочці. Якщо у вас морозилка знизу, ви зберігаєте сир на найвищій полочці. Це треба запам'ятати, чи то він в вакуумній упаковці, чи то він уже без вакуумної упаковки. Обов'язково В найтеплішому місці в холодильнику зберігаємо сир. Так, по поводу заморожування сиру. Не рекомендується справжній натуральний сир заморожувати. Можна заморожувати, наприклад, сир уже нарізаний, який ви не з'їли, да? Або натертий. Ну, це вже добре, це вже... А так, головку сиру або бринзи заморожувати не рекомендують. Наголошую, чого? Того, що сир – це живий продукт, в ньому живі бактерії. І якщо ці бактерії заморозить, вони можуть загинути. І вже ви не отримаєте той смак, той аромат сиру, на який ви розраховуєте. Це вже буде просто заморожений сир. Так, тепер сир або бринза вийнята із вакуумної упаковки. Боже упасі замотать такий сирок у целофановий пакет або у харчову плівку. Найкраще зберігати сир загорнутим у пергаментну бумагу, у пергаментний папір. Або, якщо у вас є сирний папір, це спеціальний папір, у мене його, наприклад, немає, бо він дуже-дуже дорогий. Але ви вийняли із вакуумної упаковки бринзу, головку бринзи. Там обов'язково всередині буде така юшечка. Бринза – це молодий сир, у ньому ще дуже багато вологи. Тому оця юшечка, вона обов'язково буде в вакуумній упаковці. І це нічого страшного немає. Ви виймаєте сир, можете його просто не обтерти, а прибрати вологу лишню бумажним рушничком, і бринзу можна вже їсти. Бринзу зберігаємо в холодильнику, на тарілочці або так само загорнуту в пергамент.
Але обов'язково слідкуйте за тим, щоб в холодильнику не було нічого із різким запахом. Котлетки, наприклад, якийсь шашличок, бо сир, він втягує ці різкі запахи, і ви тоді отримуєте такий собі не дуже приємний мікс сиру і запаху, наприклад, часнику або якогось м'яса. Без вакуумної упаковки бринзу можна зберігати, ну, по-перше, поки ви її не з'їсте, <laughs> а по-друге, десь біля 2 тижнів. Бо бринза – це молодий сир, і в ньому срок придатності не такий то великий. Можна, звичайно, бринзу нарізати кубиками і скласти в баночку, залити розсолом або оливковою олією і тоді нарізати до салатів. Але це вже на любителя. Так, за це розповіла. Сир перед подачею на стіл із холодильника треба витягти десь за 30 хвилин до того, як ви його будете подавати на стіл. Коли він охолоджений, в ньому один смак, а коли він постоє десь півгодинки при кімнатній температурі, але не при жарі, при кімнатній температурі, в ньому краще розкриваються всі смакові якості. Так. І знову ж таки про те, що не можна сир або бринзу загортати щільно в целофановий пакет або харчову плівку. Чому? Тому що сир задихається. Навіть в холодильнику. Сир повинен дихати, а целофановий пакет або плівка, вони цього не дозволяють. Він просто запарюється. Це не вакуумна упаковка. І сир може в целофановому пакеті задихнутися і набути такого пластмасового, пластикового присмаку. Ну, вам це не потрібно? Звичайно, ні. Ви хочете отримати натуральний, корисний продукт. Тому за сиром треба навчитися доглядати.
Тепер скажу, тверді сири, це по типу пармезану, зберігаються в холодильнику без упаковки місяць-півтора. Напівтверді чеддер, гауда можна зберігати 2-4 тижні. М'які розсільні сири – це горгонзола, камамбер із білою пліснявою, фета, бринза. В холодильнику можна зберігати до 2 тижнів. Якщо ми зробили фету або бринзу в розсолі, то там такий сир можна зберігати доволі довго. У мене фета колись стояла, але не в розсолі, а в оливковій олії 3 місяці. <laughs> Малишка, от комарі замучили, да? А бринза у вакуумній упаковці, правда, в холодильнику стояла теж, мабуть, 3 місяці. І як я вже колись казала, що це вже була не бринза, а справжній дуже смачний сир, витриманий 3 місяці. Ну і тепер, що я знайшла, деякі лайфхаки по зберіганню сиру в холодильнику. Якщо у вас твердий сир лежить в холодильнику довгенько і на ньому з'явилася така дуже тверда кірочка, не зрізайте цю кірочку. Так, вона не їстівна, але вона захищає сир під час зберігання в холодильнику і зберігає аромат. Тобто кірочка, вона служить таким собі вакуумною упаковкою для тих бактерій, які живуть всередині сиру. Далі, щоб зберегти сир від, це знову ж таки твердий або напівтвердий, щоб зберегти сир від з'являння плісняви, треба цей сир змастити тонким шаром олії або масла, вершкового масла. І навіть якщо на такому сирі ви замітите з'являння цвілі, плісняви, то ця пліснява з'явиться, ну, буде проявлятись не в самому сирі, а тільки на оцій олії, якою ви обтерли головку сиру.
Сир також можна зберігати в контейнері, але не щільно закритому. Залишаємо дірочку, да, не накриваємо щільно кришечкою контейнер, а залишаємо дірочку. Знову ж таки, щоб сир дихав. І в такий контейнер можна покласти пару кусочків цукру рафінаду. Цукор рафінад, він допомагає регулювати атмосферу всередині контейнера, і сир у вас залишатиметься довше свіжим і смачним. Я чуть не перечепилась через барсика. Ну, а це, мабуть, все, що я хотіла розповісти про зберігання сиру. Всю цю інформацію і набагато більше ви можете знайти в інтернеті. Просто в Google введіть, як зберігати сир в холодильнику. І вам видасть купу інформації, різні лайфхаки. Ну, а це, мабуть, все на сьогодні. Самі хвостики вам в красу. Там муха качається, в нас сьогодні хмарно, прохолодно. Так що справжній сир – це дуже корисно, це дуже смачно. Якщо ви ніколи не пробували натуральний сир, я вам раджу обов'язково спробувати. Зараз дуже багато сироварів і крафтових сироварень, які пропонують натуральний продукт. На цьому я вам кажу величезне спасибі, всім миру, здоров'я, добра. Всім пока-пока.